Біфрен – спокій за ясної голови.
Як ми вам і обіцяли, Ілона Гвоздьова знову в ЖВЛ. І з великим інтерв'ю. Нарешті розкриває інтригу, чи обвінчалися вони з чоловіком Іваном. І ще, чому укладання їхнього церковного шлюбу зривалося декілька разів. І чому вирішила обмінятися обітницями саме зараз. Ну і вишенька на торті. Що Ілона скаже про свою колишню наставницю, хореографиню Тетяну Денисову, яка уперто мовчить про війну в рідній країні? Ілона Гвоздьова говорить про все відверто і тільки в ЖВЛ.
Хореограф та переможниця шоу «Танці з зірками» Ілона Гвоздьова нарешті в Україні після вимушеної евакуації в Італію.
Худенька, маленька, чорненька. Хто б сказав, що я була в Італії?
Чому вирішила повернутися, про непрості стосунки з родичами в Криму та одіозну колегу Тетяну Денисову.
Просто вже су... Ну, другого, вибачте, в мене розуміння вже нема.
Як Гвоздьова будує власний маєток і працює на трьох роботах, щоб забезпечити родину.
Може, воно і на краще зараз, що він без роботи.
Ексклюзив тільки у ЖВЛ. Хореограф Ілона Гвоздьова перші три тижні повномасштабного вторгнення разом з двома дітьми і чоловіком жили у батьків в Вінницькій області. Згодом родина вирішила, що треба вивозити дітей з України.
До від'їзду в Італію для мене я така була прям, ну, така депресія, шок. Я до кінця не могла повірити, що взагалі це трапилося з нами в двадцять першому столітті. Я зрозуміла, що окрім там сім'ї, близьких, наразі в мене немає нічого.
Оточення Ілони за війну не змінилося, однак вона із сумом визнає, що перестала спілкуватися з родичами, які залишилися в окупованому Криму.
Я взагалі ні з ким зараз не спілкуюся, я дуже натягнуті відносини. Навіть коли я сповіщала їх про зруйноване майно наше, навіть тоді вони мені не повірили. І я просто зрозуміла, що нема чого доказувати їм. Життя все розставить по своїх місцях.
Та Ілону обурила поведінка не тільки родичів, а й так званих колег. Хореограф Тетяна Денисова, яка кілька років сиділа суддею в російському танцювальному шоу, напередодні великого вторгнення відзнялася у низці випусків нового шоу на одному із українських каналів. Її затвердження в якості судді спричинило шквал хейту.
Я думаю, бляха-муха, ну що своїх кадрів не вистачає? Знову одні й ті самі обличчя, чому не давати дорогу молодим, перспективним?
Обурення суспільства не було даремним, адже від початку вторгнення Росії в Україну Денисова мовчить про злочини російської армії в Україні. Більше того, вона повернулася у Москву і знову стала суддею танцювального шоу.
Коли ти, бляха, повернулася В рашу сіла знову в крісло судити інше танцювальне шоу, і ти прекрасно розумієш, що тут відбувається з твоїми колегами, друзями, знайомими і взагалі яка ситуація, ну то ти просто вже сука, ну другого, вибачте, в мене розуміння вже нема.
Ілона одна із тих, хто не зміг довго бути за кордоном. В травні вона зібрала дітей і повернулася в Київ до чоловіка.
Коли мені е, донька сказала: мама, я вже нічого не хочу, я хочу додому, я хочу в свою кімнату, до своїх іграшок. Ну, тобто я розуміла, що залишаючи ще три місяці тут, я нікому краще від цього не зроблю.
Старша дочка Ілони, шестирічна Рія, дуже стійко пережила евакуацію і всі буремні події. Танцівниця зізнається, дочка подорослішала вмить, а найбільшим її щастям було побачити татуся.
Від батька вони не відходили, напевно, тиждень. Це не може не радувати, бо мама за ці два місяці, я тобі хочу сказати, просто приїхала отака, знаєш, худенька, маленька, чорненька. Хто б сказав, що я була в Італії, не знаю. Взагалі без сил.
Та повернулася Ілона ще й через те, що знову почалося будівництво їхнього із чоловіком сімейного гніздечка.
Коли вже чоловік знов почав відбудову нашого будинку, коли він мені показував, що я вже засіяв газон, прийшов тут, поприбирав на майданчику, я зрозуміла, треба їхати, годі чекати.
Подружжя почало будувати родинний маєток ще два роки тому.
Ми завжди розуміли, що для дітей і для нас приватний будинок – це така мрія мати свій куточок, маленький городик. Дітки грають на газоні, ти в цей момент на терасі п'єш там каву або не каву. Ну, чи це не є щастя, розумієш?
Подружжя не спинив від будівництва ні ковід, ні війна.
Дім настільки замотивував нас самих, ну, блін, назад не можна. Там зима, там, наприклад, там, якщо не накрити стелю, да, там, ну, все, там померзнуть труби, там, типу, треба закласти вікна. Ну, треба просто почати. Чесно тобі скажу, от відверто чесно, я так пишаюся нами.
Звичайно, будівництво справа не з дешевих. Тим паче нині чоловік Ілони, який до Великої війни мав власний бізнес, залишився без роботи.
Якщо казати просто про конкретні такі, знаєш, гроші, які ти можеш потримати, як я кажу, то да, я зараз заробляю. Ну, слухайте, для цього жінка з чоловіком і є вони, знаєте, в одному такому волі, яке тягнуть, да, свою сім'ю. Взагалі я розумію, який є час, я вмію працювати, я не якась там біла ручка. Може, воно і на краще зараз, що він без роботи, тому що Зараз він виконує всі настільки важливі задачі стосовно нашого будинку. Там просто треба бути не то, що кожен день, а кожну годину.
Щоб забезпечити родину, Ілона працює на трьох роботах: викладає в університеті, дає майстер-класи і індивідуальні танцювальні заняття, а також заробляє як блогер в інстаграмі. Окрім цього, вона заснувала власний жіночий мотиваційний клуб.
Коли ми це зробили, стільки багато жінок вийшли з якимись ідеями. Я ж можу відкрити свій бізнес, а я можу бренд одягу, прикраси робити. Ну це ж класно. Це дуже круто. Це таке відродження жіночої енергії, яка буде допомагати тримати тил всередині нашої країни.
Клуб Ілони займається благодійністю. І якщо вона організувала жінок тримати тил України, то її особисто тримає чоловік, з яким під час війни вони вирішили обвінчатися.
Коли я була в Італії, він сказав: «Зая, коли ти приїдеш, ми з тобою повінчаємось». Я теж для себе внутрішньо зрозуміла, якщо ми переживемо війну, розлуку, переїзди, будинок побудувати, ми це переживемо, мені здається, нам вже нічого не страшно.
Та кілька разів таїнство зривалося в останню мить.
Я така красива, гарна, в платі зібралась, все, на річницю там нашого весілля. Він каже: «Зая, я заїду, зая ждет». Приїжджає чоловік, каже: «Слухай, я позвонив священнику». Він каже: ну я ж не знав, що треба там заздалегідь домовлятися, що це ціла процедура.
Наступного разу вінчання відмінилося через загрозу ракетного обстрілу. Та подружжя врешті вирішило виконати заплановане, і на початку вересня Ілона і Іван обвінчалися. Гвоздьова впевнена, війна не привід відкладати життя на потім. Варто тут і зараз робити все для того, щоб бути щасливим.
Бути добрішими, бути стриманішими, намагатися кожен день продовжувати жити. В кожного по-своєму це буде виходити, але кожен день проживати так, я все можливе сьогодні зробив, і я собою задоволений.